Фу, поїхали. А тепер легенько з'їхати по класичній трасі. Туди далі можна, але не їду, бо не прочищено і не хочу. Зараз поїду сюди на дропи. А зразу з найбільшого, думаю, буде все добре. О! Треба вчитися долітати. Один з найстаріших трампів тут. Ось як він виглядає без велосипеду. Сам кікер невеликий, але оскільки швидкість велика, там добряче розганяєшся. І приземка сюди в яму. Там далі такий трошки як то задертий дьортовий трампік. Ось дропи. Їх три є.
Це щойно з цього стрибав. І теж там задерті кікери дьорти в кінці. Ще раз стрибну. Подивимося, як піде цього разу. Фух. Ух! Гарно. Їду! Так, їду далі. Такий собі план придумав, що зараз ще на один трейл заїду стрибковий і потім поїду покрутити педалі трошки. Читати чи прямо, їду прямо. Давай! Не тупи. Фух. А що, поїхали? Можна далі їхати, але там вже таке не дуже цікаво, тому вертаюся. Фу, але класно. Зараз ще раз, напевно, треба спробувати. Зараз вперше попробую поїхати тут по великих контрах. А так легенько, без, без техніки. Хоча б спробувати. Ого! Нічого собі, тут не вмістився.
Вау! Там, там далі є куди їхати. <laughs> Та таке от. Ще раз їду трошки іншим трейлом. Я вже забув, як ці стежки тут виглядають і взагалі як до них потрапити, тому згадую потрошки. О! Можна далі тут на дроп їхати, але я вже не хочу. От що не кажіть, а електричка тут би була люкс. Тут дуже багато спусків різних ліній. І оце підніматися своїм ходом трохи забирає сил. Ну нічого. Зараз дуже гарно, тому приносить насолоду таке викручування. Фух. Ось як ця траса виглядає знизу вверх. Я тут не все стрибаю так як треба, але нічого, може колись буду. А ось контри. Ще інші. Хлопці тут стараються, працюють. Так, дай Боже. Дуже якісно. Ці трампліни, трансфери. Ось цей елемент мені дуже подобається. Розчоха його називають. Між деревами так треба дропнути. Ну що, ще разок коротко, та й можна їхати крутити педаль. Фу, поїхали.
Фух. Покажу вам зблизька, як виглядають ці мегаконтри волрайди. <laughs> Щоб ви розуміли, яка тут стінка. Навіть не знаю, як це вам показати. Ось. Це верх стіни. Заїзд, перший, другий. Тут вже втискає добряче. І далі пішло. Ось лінія, її зараз не розчистили, не дуже катають. Оце тут кікер. Ось. Перелітаєш туди і зразу перелітаєш наступне. <laughs> Зараз хлопці розкатують цей дьорт. І це тільки маленька частинка байк-парку High Voltage, високовольтка. Я тут навіть всього ще й не знаю, тому що багато нового з'явилося. Так що такі справи. Боже, як гарно. Тут ще одна лінія. От з цього шора стрибала туди за камінь. Не дуже добре видно, ну коротше, от де кущ, туди в той просвіт. Ось, а оце лінія змагань, там де мішки на дереві. Оце зажалочка тут.
Слава Ісусу!
Слава навіки!
Хлопці все своїми руками робили тут, копали. Так що можете їм допомогти копієчкою, хто катає і не допомагає. Так, так. Трошки око буде жим-жим. Що там? Ох, нормально, нормально. <laughs>
Ну, маршал, типу, щоб ви не бігали, люди не бігали.
Камера і близько цього не передає, тут такий розковбас.
О, два гальма маю. І два каліпери. Ну, один замотний, звісно, але...
Що це за піжон, йо-моє?
Спортсмен!
Я радий, що я не найбнувся, тільки один затупив і все.
Все через жопу. Але якось зробили. Ну, але дуже тяжко було.
Ам-ам.
Я того буду гравелістом.
У! Давай! Оп-оп-оп-оп-оп! Це можна як цей лавровий вінок, знаєш, на шию. <laughs>
Не, треба було їхати, може би потриху мав.
Пофоткайте, будь ласка, майстрів, бо вони майстерно от, оце от все виграли. У нас ще була Зоя з браслетами за донат. Я не знаю, чи...
Е, Зараз почнемо трошечки концертну діяльність якусь виконувати. Там пацани зараз ще десь візьмуть якусь водичку поп'ють.
Про змагання мені не сподобалось. Ні. <laughs>
Є! Ви виграв з чого пити цю саму кальвадос?
Кальвадос. Коротше, круглі лінії важко робити, тому, типу, прийшлося робити такі більше, знаєш.
Бля, ну це просто ахуєнно. Якщо що, є таке враження, що в тебе ми будемо в тебе на замовлення на наші змагання просити такі.
Але якщо ти...
Це просто топ, чуваки.
Добре, добре.
Ну ви просто подивіться.
Сподобалось? Їхав далеко, здалека їхав, приїхав, а тут таке багато людей, шум, а я, я думав, що нікого не буде, і ні, ні, то мені не сподобалось, ні. Ні.
В Вовчинцях благодать. Буду за ними дуже сумувати. Зараз я хочу перелетіти от звідси сюди. Один трамплін і буде. Їду на трейл, де треба крутити. Окей? Окей. Долетів чи не долетів? Зараз подивлюсь. Stop recording. Їду на трейл, який в Страві називається The Trail, здається. Та яка різниця? Верхній трейл Вовчинецьких гір. Кантрійний. Трошки буде, напевне, важко, бо листя багато. Не очищено. Ух, як класно. Уп. Ага, тут проклали також стежку. Було між деревами. Загалом стежка досить проста, але якщо їхати на швидкості, то потребує певних вмінь. І ці вміння можна здобути на памптреку. Багато мікрорельєфу, треба все прокачувати. От, і тому памптрек в цьому дуже допомагає.
Зараз почнеться дзен-стежка, як я її називаю. Це фрагмент цього трейлу, але тут легенький спуск, і можна давати газу. Може, який це кайф. Тут і бігати класно, колись бігав тут і на велосипеді. Але велосипед для мене все ж таки в пріоритеті. <laughs> Тут зараз пару ямок буде. Так потрошки підбираюся до фінальної частини цього куска. Ось така стежка, бачите, треба багато рулити, прокачувати, стрибати, якщо хочеш. Або спокійно їхати, а я спокійно не хочу їхати. Фух. Під листям не видно, чи є гілки. Ох, який тут темний ліс зараз став. Кленовий чи дубовий. Листя не опало ще. Тут знову світло. Ох. Ох. <laughs> Щось я затупив трошки. Ну тут треба зараз готуватися до стрімкого підйому. Не знаю, чи його вийду. Ноги трохи забиті. Сподіваюсь, вийду. Ой, щось тут змінилось. А що пробую? Фух.
Поїхав через корінь і не виїхав. Якби отут збоку їхав, виїхав. Треба ще раз спробувати, напевно. Бо це якось так негарно виходить. Фух. Та що ж таке? Поїду простіше. Якщо виїду. Ой-ой-ой. Ну майже, ладно. Слабачок. Ну нічого. Зараз вам щось покажу. Тут осінь така. І тут осінь. І тут зелень. Вау. Як гарно. Так, часу у мене небагато залишилося, сонце скоро сяде. А я ще й фару забув. Е- тому думаю, куди їхати. Напевне, поїду зараз по мототреку і спробую спуститися до хреста. Тут зараз буде такий простенький спуск, швидкісний або не швидкісний, не знаю, в якому стані воно зараз. Головне не заблукати, бо тут листя стільки, що <laughs> нічого не видно. Тут зараз підступний поворот. Уф. І ще один там такий корінь буде прихований. Зараз його взагалі, напевно, не видно під листя. Тому треба уважити. А, взагалі проїхав, навіть не побачив, де він. <laughs> Ух. Ух. А тут починається Козакова долина, це таке заповідне урочище. Там теж катати можна. Ну, кантрі. Спусків там таких як немає сильних, але цікаво загалом. Досить дика природа, кабани, косулі, все що хочеш. А я сюди. Ух.
Так, і зараз трошки підйомчик такий пологий, але довгий. Фух. Таке сонечко. Так, ось стежка тут починається. Ой, я бачу, що вона вже така дуже засипана. Ну нічого, ладно. Поїхав, то поїхав. Так, я загубив траєкторію. А як так? А дуже просто, бо листя. Ага, ось туди вниз треба. А, тут завал. Так. Мабуть, я буду вертатися, я щось не хочу їхати, дуже все завалено і багато листя. Не видно лінії. О, туди так вниз там далі цікаво мало бути. Взагалі стежки не видно. Ну, нічого, іншим разом. Напевне, дуже звук сильний від листя, шурудіння, шелестіння. Але в лісі зараз дуже гарно. Все, треба їхати. Які тут коріння класні. Нагадує когось чужого. Я вертаю зараз на верхній трейл і вже рухаюсь в сторону дому. Це дуже маленьку частину парку я показав. Там ще дуже багато різних стежок, куди можна їхати. Я знову на трейлі. Уху, понеслися.
Листя, багато листя на стежці, трохи важко їхати. І темний ліс, звісно, що темний ліс. Ух. Кольори зараз неймовірні, хмари підсвічені рожевим, поле зелене і ліс жовтий. Це просто фантастика. Фу-фу. Ось байкпарк справа. А я вже на вихід. Вау! Це неймовірно!